Слава Україні! Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі. У нас сьогодні велике свято. Сьогодні субота, звичайно, і у нас перший тур першості Києва з футболу серед команд 2008 року народження. Це визначальна подія для нашої країни, для Києва, для Київської області, тому що, незважаючи на війну, яка триває, на агресію Ерефії, ми почали проводити чемпіонат, повноцінний чемпіонат, дві групи по 11 команд. І сьогодні у нас перша гра в гості до команди «Чайка». Футболки сині завітала команда футбольного клубу «Лівий берег». Футболки жовті. Останнє приготування перед початком цього матчу і стартовий свисток головного арбітра Кащука Олександра Михайловича сповістить про історичний початок цього чемпіонату. Чайка, Чайка, останнє приготування і команди готуються до старту. Футбольний клуб «Лівий берег» досить нова структура на футбольній мапі України і Києва. Команда має... Ох, який пас! Прекрасний пас на Сидельника і удар! І удар! І ми забиваємо цей перший м'яч! Прекрасний, прекрасний прорив! І перший м'яч забиває Артем Сидельника після прекрасної подачі, якщо не помиляється, Вакульчик Вадим. Рахунок відкрито, шановні, я вас вітаю. Історичний м'яч, шоста хвилина першого тайму. Рахунок відкрито. М'яч забив Сидельников Артем, номер 7. Гурін довгої передачі запускає Скачка. І знову прорив, що у нас тут? Ох, а це небезпечно, шановні, це може бути небезпечно. І удар 2-0! Помилка воротаря. Допрацював знову таки Сидельника, м'яч забиває Арсеній Скочко. Рахунок 2-0. Шановні, несподіваний початок. Ну, я скажу чесно, відчувається різниця в класі. Бондар, пас на Скачка, аут. І прорив, і що буде знову? Знову глухий кут і 3-0, і 3-0 м'яч забиває Вакульчик Стас. Це просто, я перепрошую, Вакульчик Стас, звичайно. Стас, це просто екстаз. Я скажу, футбольний екстаз у нас сьогодні відбувається. Пройшла майже непомітна подача. Пінкній. Удар. І гол! І гол ми забиваємо цей гол. Четвертий гол забиває Пінкній. Вадим. Слав, вже примірявся він перед цим був удар в стійку. Що ж, 22 хвилина.
Першого тайму рахунок 4-0. 25-та хвилина, і у нас травма. Прикро, прикро. І удар, і гол. І м'яч забиває Борчук Олег. Шановні, Борчук Олег прогриз захисні ланки і забиває з близької відстані м'яч. Рахунок 5-0. Борчук Олег, молодий Кройф. Що відбувається? Олежка Борчук. Ну просто Кройф заробляє черговий кутовий. Кутовий. Фланги сьогодні працюють дуже потужно. Ми граємо для наших вболівальників, для вас, шановні. І гол! І м'яч забиває Сидельника після подачі головою, удара головою Твердохліба. М'яч забиває Артем Сидельников. Це його дубль. Що, шановні, ми маємо перший дубль в цьому матчі. Це воротар наш Гавриленко і Скюбенко. Дивіться, який удар, шановні. Прекрасний удар і перехоплення. Так, що у нас поза грою? Було поза грою, я думаю. І удар, і гол. Активний футболіст. Дивіться, що відбувається. І момент, шановні, тільки що ми говорили, дивіться, це було небезпечно. Стійка рятує. Ой, чисто, чисто, абсолютно. Ой, який пас. Який пас. Що ж, гол? Ми забиваємо гол? Зарахований чи поза грою, не зрозуміло. Гол 8-0. Відбувається. І так ми можемо. І Святик, і давай нормально. Свят нормально. І удар, який удар! І добивання Іллі Русських. Шановні, 9-0. Удар, хочу сказати, воротаря сейв, дуже роботи у нього вистачає, але на добивання чітко зіграв Ілля Руських. Рахунок 9-0. Ну, а саме 2008 рік команда була сформована лише для участі в цьому чемпіонаті. Тому поки маємо те, що маємо. Важко їм конкурувати, тим більше клас команди відрізняється один від одного. Просто інший простір. І що у нас буде? І удар, і гол. Гол 10-0. Шановні, сповіщає гол Твердохліба про закінчення і про першу перемогу команди «Чайка» Вишгорода. Всіх вітаю. Хочу привітати з дебютом. Ну, команду «Лівий берег». Нічого, перший млинець гливкі, але попереду їх чекають перемоги. Всім бажаю нашої скорішої перемоги. Слава Україні і смерть Російській Федерації. Все на краще.